У Дніпрі на фасаді одного з навчальних закладів встановили дві меморіальні дошки на честь загиблих захисників Віктора Александрова та Андрія Пилипенка, які віддали життя, обороняючи Україну від російської агресії. У мирному житті Андрій Пилипенко працював монтажником вентиляцій, але з початком повномасштабного вторгнення вирішив, що буде рятувати життя людей, та вивчився на бойового медика.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, він вирішив, що треба обороняти, повністю захищати нас, пішов служити. Він проходив службу в частині 7284 бойовим медиком. Він не мав медичного ніякого освіти, але в нього була жага, він хотів навчитися, йому було це цікаво і рятував життя.
Андрій був старшим медиком усієї роти, врятував життя багатьом солдатам. В жовтні 2022 року на Донеччині він потрапив під танковий обстріл та загинув на місці.
Це ось дві нагороди, які отримав мій чоловік посмертно. Дякую велике, низький уклін за те, що от школа тепер буде проходити, молодь буде згадувати, пам'ятати. Це дуже важливо, щоб вшанували пам'ять.
Назавжди залишиться у пам'яті рідної школи та серцях земляків і Віктор Александров. З початку повномасштабного вторгнення чоловік вступив у варту Дніпра, а згодом і до лав Державної прикордонної служби України. Захищав українські землі на Донеччині та Житомирщині. В січні 2023 року Віктор Александров загинув під час ворожого наступу біля Бахмута.
Дніпро поіменно вшановує загиблих захисників і захисниць України. А ці пам'ятні таблички, які ми встановлюємо на школах, де вчилися наші загиблі герої, це нагадування всім нам, це приклад для гідної поведінки наших учнів, молодого покоління дніпрян, бо хлопці, які загинули за Україну, вони передусім любили нашу країну, вони любили наше місто, вони любили і захищали своїх близьких і рідних. Це свідомі громадяни. І їхній подвиг вартий довічного вшанування.
Меморіальні дошки на стінах рідної школи стануть нагадуванням для нащадків про мужність та героїзм оборонців, які віддали своє життя за незалежність та свободу. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.